Старовинні троянди, також відомі як старовинні садові або антикварні троянди, зазвичай класифікуються як будь-які троянди, вирощені до 1867 року, коли була виведена перша сучасна чайно-гібридна троянда. Після цієї дати чайно-гібридні троянди стали популярнішими, а ідеальні квіти в стилі флориста цінувалися більше, ніж аромат або стійкість до хвороб. Хоча чайно-гібридні троянди мають своє місце, останнім часом відродився інтерес до витривалим, дуже ароматним трояндам, що нагадує квіти минулого. Деякі селекціонери, такі як Девід Остін, зосередилися на поєднанні сильних троянд зі старовинним стилем. Хоча на ринку є багато красивих сучасних варіантів, ніщо не зрівняється з вирощуванням справжньої історичної троянди. На щастя для нас, найпопулярніші старовинні троянди збереглися, і ми можемо вирощувати їх і сьогодні. Поєднуючи унікальну красу і п'янкий аромат, ці троянди також супроводжуються легендами та історіями, яким вже кілька століть. Багато з цих троянд навіть вважаються безколючковими. Давайте поглянемо на деякі чарівні старовинні сорти, які ви можете додати до свого саду цього року. Сувенир де ла Малмезон. Ботанічна назва – Роуза, Сувенир де ла Малмезон. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота – 1, 2, 1, 5 метра. Зони зимостійкості – 4, 9. Названа на згадку про чудові сади імператриці Жозефіни в Мальмезоні, ця кремово-рожева троянда залишається улюбленицею. Сувенир де ла Малмезон була виведена у Франції в 1843 році, але до цих пір часто вибирається для сучасних садів. Її прикрашають великі махрові квіти, які розкриваються в плоскі, розділені на четвертинки розетки. У Сувенир де ла Малмезон майже немає шипів. Її аромат нагадує яблука і гвоздику. Вона цвіте повторно протягом сезону. Її оригінальна назва була «Королева краси та аромату». Сувенир виростає до середнього розміру, близько 1,2 метра у висоту. Вона добре переносить спеку, але не любить рясних дощів, через що бутони можуть не розкритися. У 1991 році ця троянда була включена в зал слави старовинних троянд Всесвітнього товариства розоводов за свою генеалогічну та історичну значимість. Роуза Мунди.
Ботанічна назва Роузе Голика Вараяга. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 0, 9, 1, 2 метра. Зони зимостійкості 4, 8. Роуза Мунди – це чудова гальська троянда з блідорожевими пелюстками, прикрашеними смужками фуксії. Ще один переможець залу слави старовинних троянд, Роуза Мунди – це дуже витривала і стійка до хвороб антикварна троянда, яка рясно цвіте близько 6 тижнів, починаючи з весни. З цією трояндою пов'язана цікава легенда. Кажуть, що вона була названа на честь прекрасної Розамунди, коханки короля Генріха II, який правив до 1189 року. Коли королева Елеонора Аквітанська дізналася про Розамунду, вона отруїла її з ревнощів. Після смерті Розамунди на її могилі виросла ніколи раніше не бачена троянда неймовірної краси – Роуза Мунди. Навіть без легенди, Роуза Мунди – це дивовижна стародавня троянда, яка цінується і сьогодні. Її чудовий аромат надихнув навіть на створення свічки від диптику. Роуза Мунди, стійка до шкідників і хвороб, витримує морози до мінус 40 градусів Цельсія. Вона може розростатися кореневими нащадками, утворюючи пишний кущ, усипаний квітами. Посадіть цю троянду на сонці або в півтіні і уявіть себе в королівському любовному трикутнику. М'ютабалис. Ботанічна назва Роуза чиненсис м'ютабалис. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота 1, 8, 3 метри. Зони зимостійкості 7, 10. М'ютабалис – це старовинна китайська троянда невідомого походження. Її полюбили у всьому світі після того, як швейцарський ботанік помітив її в садах італійського принца Ангери в 1891 році і поширив інформацію про неї. М'ютабалис примітна своїми ніжними простими квітками, які розкриваються світло-кремовими і виглядають так, ніби їх розфарбували аквареллю в рожеві і жовті тони. У міру старіння квітки темніють до малинового. Безліч квіток на різних стадіях створюють враження, ніби на кущі одночасно цвітуть троянди різних відтінків. Її також називають трояндою метеликом, тому що вона нагадує зграйку різнокольорових метеликів, присіли на кущ. У 2005 році М'ютабалис отримала звання «Троянди року», Ескайнд – символ зареєстрованого товарного знака за стійкість до хвороб і посухи. Це дуже невибаглива троянда. У хороших умовах вона може виростати до 3 метрів у висоту і ширину, тому переконайтеся, що у неї достатньо місця. Роуз Диришт.
Ботанічна назва Роузе, Роуз Диришт. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця повне сонце півтінь. Висота 0, 9, 1, 2 метра. Зони зимостійкості 4, 9. Роуз Диришт відома своїм глибоким класичним ароматом старовинної троянди і темно-пурпуровими квітами. Вона дуже витривала і стійка. У 1993 році цей сорт отримав нагороду Королівського садівничого товариства за заслуги перед садом. Походження та класифікація цієї троянди залишаються загадкою. Англійський садівник стверджував, що привіз її до Великобританії з Ірану в 1940 році, але інші джерела стверджують, що вона з'явилася у Франції в 1800 році. Її відносили до портлендських, гальських і дамаських троянд. Незалежно від походження, Роуз Диришт варто посадити в саду вже заради одного аромату. Це одна з найбільш ароматних троянд, але її краса не залишиться непоміченою. Квіти Роуз Диришт мають форму розетки з більш ніж 100 пелюстками. Кущ залишається компактним, близько 1 метра у висоту, і легко вписується в сад. Вона вважає за краще сонце, але добре росте і в тіні. Роуз Диришт цвіте хвилями протягом сезону. У неї короткі стебла, характерні для портлендських троянд, що створює ефект повністю покритого квітами куща. Ця троянда не вимагає особливого догляду і не потребує оприскування від хвороб. Якщо ви хочете почати знайомство зі старовинними трояндами, Роуз Диришт – відмінний вибір. Ла Бел Салтене. Ботанічна назва Роуза Гелике Віалейси. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця повне сонце півтінь. Висота 1, 5, 2, 1 метра. Зони зимостійкості 4, 8. Походження цієї троянди невідоме, але перші записи про неї відносяться до Нідерландів кінця XVIII століття. Її напівмахрові квіти мають оксамитовий, темно-малиново-фіолетовий відтінок з контрастними золотистими тичинками. Ла Бел Салтене цвіте кілька тижнів наприкінці весни. Ця троянда була названа на честь Айме Дюбук Дерівері, яка, згідно з легендою, була викрадена піратами під час подорожі з Франції на Мартініку в 1784 році. Її доставили до султана Османської імперії Абдул-Хаміда Ай, який одружився з нею. Прославившись своєю красою і розкішними нарядами, Айме народила сина, який став султаном, зробивши її Ла Султан.
Її історія увічнена в романах і фільмах, а ця чудова троянда – гідна данина її пам'яті. Лабел Салтене дуже ароматний, і якщо його не обрізати восени, він дасть гарні червоні плоди. Її темний колір додає загадковості саду. Роуза Геліке Officinalis. Ботанічна назва Роуза Геліке Officinalis. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота 0, 9, 1, 5 метра. Зони зимостійкості 3, 8. Жоден список старовинних троянд не буде повним без Роса Геліке Officinalis. Ця троянда, відома з 12 століття, цінувалася ранніми садівниками за насичений аромат, яскравий колір і лікувальні властивості. Родом із стародавньої Парсії, Роуза Геліке Officinalis отримала назву «аптекарська троянда» і часто росла біля входу в сільські аптеки. Вона була символом будинку Ланкастерів у війні троянд. Останнім часом її включили в зал слави старовинних троянд. Якщо ви коли-небудь відчували аромат рожевого парфуму, ви дізнаєтеся насичений запах Роуза Геліке Officinalis. Щовесни вона рясно цвіте яскраво-малиновими квітами з сильним ароматом. Ця троянда приваблює бджіл і дуже невибаглива. Посадіть її в цьому році і насолоджуйтеся красою, яку цінували століттями. Капукюл. Ботанічна назва Роуза Капукюл. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 8, 3, 6 метра. Зони зимостійкості 6, 10. Капукюл, що означає сутінки, переливається золотистими відтінками заходу. Це чайно-нозетова троянда з великими спадають квітами і витонченою плетистою формою. Вона цвіте в кінці весни, а потім дає кілька хвиль цвітіння влітку. Ця троянда швидко росте і потребує міцної опори, такої як решітка або арка. На щастя, у неї майже немає шипів, і довгі пагони легко направляти. Якщо не формувати її вертикально, капукюл може перетворитися на величезний розлогий кущ. Вона стійка до посухи, хвороб і шкідників, що робить її відмінним вибором для саду. Отам Демеск. Ботанічна назва Роуза Дамасина бифра. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота 1, 2, 1, 8 метра. Зони зимостійкості 4, 10. Отам Демеск – найдавніша з відомих повторно цветущих троянд.
Історики вважають, що її привезли з Сирії в Європу в 13 столітті. У Франції її називають «Quatre Saisons» – чотири сезони, за здатність цвісти кілька разів на рік. У неї махрові рожеві квіти, сіро-зелене листя і красиві червоні плоди взимку. Дамаські троянди мають сильний аромат, який використовують для створення трояндової олії, основи багатьох духів. В саду вона стане прекрасним історичним доповненням. Отам Демаск рясно цвіте навесні, а потім дає менше квітів восени. Вона повільно розростається до 1,5 метрів. Дамаські троянди не люблять сильну обрізку, тому краще дозволити їй рости природним шляхом, видаляючи лише слабкі або пересічні гілки. Зфайрендрухен. Ботанічна назва Роуза Зіфайрендрухен. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце півтінь. Висота 3, 6, 6 метрів. Зони зимостійкості 6, 11. Старовинна бурбонська троянда Сфайрендрухен – це втілення романтики. Бурбонські троянди з'явилися на острові Реюньйон в 19 столітті і відомі великими махровими квітами і божественним ароматом. Сфайрендрухен цвіте хвилями яскраво-рожевих квітів. Це потужна плетиста троянда, що досягає 6 метрів у висоту, яка особливо ефектно виглядає на арці або кам'яній стіні. Головна перевага для сімей з дітьми – у неї майже немає шипів. Ця троянда найкраще росте в теплому кліматі і переносить тінь, що робить її чудовим вибором для затінених ділянок. На жаль, вона менш стійка до хвороб, ніж інші старовинні троянди. Незважаючи на це, Сфайрендрухен варто додаткового догляду за її розкішні квіти і аромат. Редмос. Ботанічна назва Роуза Хенрі Мартін. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота 1, 5, 1, 8 метра. Зони зимостійкості 4, 11. Моховидні троянди – це дивовижна група троянд, у яких стебла, бутони і чашолистки покриті залозами, що нагадують мох. Редмос – один з найкрасивіших представників цієї групи. Її махрові квіти варіюються від фуксії до темно-червоного. Американське товариство розоводов включило її в